Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знову в лісі. Хочемо показати вам наш улов.
Ма, не, сам.
Вон, дивіться, які гарнючки.
Ма, дай гриб.
Так.
Дай.
Оп, диви, який красавчик.
О.
Молоденький. Он скільки ми вже назбирали. Це треба буде оце.
Не, это мое рыб.
Та це твоє, да, твоє. Треба буде тільки підрізати. Ми вчора приїжджали, дивилися, пройшли дощі. Вчора походили, нічого не знайшли. Тільки були гнилі маслята трошки, ну, ми їх не брали. Сьогодні ми приїхали і от почали шукати рижики. Трошки вже понаходили, зараз ще будемо ходити, будемо дивитися. Їх дуже погано видно, вони в хвої, то треба так йти, дивитися дуже уважно. От, ну, зараз будемо йти, будемо дивитися. Ось отут був грибочок, добряче притрушений, треба отак брати і дивитися, що тут у нас є. Ну, тут зараз поки вже нічого немає. От. Ігорка, покажи наш улов. Вообще, взагалі, скільки у нас там?
Нельзя.
Нельзя?
Да.
Покажи грибочки. Вон, дивіться, скільки вже.
Три.
Да. Ну, коротше, ми йдемо далі. Коротше, воно ж ходиш, думаєш, ага, думаєш, появився такий азарт, <laughs> то треба йти далі. Ну, бачите, дивимося, щось поки нічого в нас тут нема. Хоча в мене дуже велика надія, думаю, може, що тут десь під хвоями. Ну, поки, бачите, поки пусто. Так, йшли ми йшли далі. І он, дивіться, що ми знайшли. Ого, дивіться, він який.
А то.
Так, зараз я його підріжу. О, ой, а щось там, чи якась дирка.
Не, не
А, це оце, що він же ж у нас розламався.
Ясно.
Он, ложи в сумочку.
Ба, не, отец.
Пакет, да, ложи в пакет. Так, і ось іще один. Ось іще один грибочок. Це ж я кажу, бачите, як вони ростуть. От, якийсь синенький.
А три.
Ну, ми такий вже один взяли.
Ма, на.
Бачите, він такий. А у Єгора навіть руки вже оранжеві. <laughs> Так, ми йдемо далі, будемо дивитися. Може, ще щось знайдемо. Давайте ще отут подивимось, що тут є.
Ага. Это и не мог.
А ну-ка. Ага, грибочок. Так, оп.
Дай.
Щас, підожди, Єгорчик. Оп. Я не знаю, правда, чого вони такі якісь зелені.
Дай.
Ну, то треба потім буде почитати, що вони такі. Може, вони... Ну, коротше, їх дуже важко знаходити. Це ж вони ж, як я кажу, присипані добряче.
Ма, ма, я Малина.
Це тут розковирюю, думаю, може щось тут є. Ну, бачите, нічого нема. Оце в таких от місцях ми їх і знаходили. Отак вони прикриті. Потім оце ж треба дивитися дуже внимательно, де вони можуть бути. Вон уже скільки у нас тут. Ну, небагато, ну, ми взяли всі, які знайшли. Вони дуже смачні, ці гриби, особливо, якщо їх засолить. Так, ми перейшли в трошки інше місце. Такі тут йолочки ростуть. Ну, тут також щось, повний голяк. Нічого взагалі нема. Даже в траві, я думала, може тут щось буде, ну, теж нема нічого. Зараз ще трошки далі пройдуся, там ще теж далі є висока трава. Тут зараз подивимось. Ну, сьогодні, бачите, крім рижиків, щось більш нічого нема. Там ще люди приїхали поруч. Ну, не знаю, що вони там чи кушають, чи просто теж приїхали пошукати грибів. От. Багато павуків, дуже багато. Вон він висить. Такі прям здорові є, такі прям здоровезні. Пусто. Навірно, ще треба час, щоб вони виросли. Чи під деревами, може, там ще щось є. Ну, я щось не дуже хочу туди йти. Ми ще пні дивилися. На пнях теж. Галяк-галяк. Тут що? Ну, тут теж нічого не буде. Нема нічого. Вон що тільки знайшла. Дивіться. Саранча чи що це таке? Чи може це кузнечик якийсь? Ой, фу. Щось я його боюсь. Так, ми знову приїхали в ліс. Нам не сидиться на місці. Це ми, виходить, вчора були і приїхали ще сьогодні перевірити, що ми можемо знайти. Так, дивіться, от тільки он машина наша стоїть. Тільки ми приїхали, і от уже, дивіться, що знайшли. От такого ось гарнюнчика. От такого рижика. Єгорка, диви який.
Ого.
Ого, да. Тільки він якийсь, бачите, в чомусь. Ну, ми його почистимо. Так він гарний. Так, ой, пустила трошки. І отут, я думаю, що далі. Зараз іще подивимось. От отут, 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 отут. Вон, дивіться. Краса.
Опа. Оп. Дивіться, який. Красота. Зараз ми пообрізаємо ножки і положимо в пакетик. Грибочка в пакетику. І я навіть нікуди ще не відходила. Зараз покажемо, я ще бачу. Он, так. Ось. Єгорчик, диви. Вон, диви, які грибочки. Ого, да? <laughs> А, я думала, це два.
Три.
А він тут один. Дивіться, який. Оп. О, дивіться, яка краса. Краса, краса. Так, Єгорка, давай ми його ложимо так. Ану, можеш трошки одійти, Єгорчик? Ану, трошечки туди, в сторону. А, он, зараз я ще один бачу. Он, підожди, підожди, підожди. Тільки не наступи. Ага, ось зараз. Так. Слухайте, це ж ми тільки зайшли. Гляньте. Це ми тільки зайшли. Це ми тільки зайшли, дивіться. Опа! Краса. Це ми все на тому ж місці. Ми нікуди не відходимо. Сьогодні їх видно набагато краще, тому що вчора ми ходили, ну вони були дуже прям під хвоєю і дуже було погано їх дивитися, де вони. Сьогодні прям от. Так, от скільки я вже насобирала. Так, от іще. А сьогодні, я ж кажу, їх хоч трошечки видно. Вон, дивіться, яка краса. У них такий колір, вони такі мокренькі. Оп. Вчора взагалі не було їх видно. Сьогодні, бачите, вони вже показалися. Це ми трошки там вчора ото насобирали, насолили. От сьогодні будемо продовжувати. Дивіться, який гарнюній. Опа! Це ми зараз обріжемо. Отакий красавець. Слухайте, я дуже люблю такий збір грибів. Це коли приходиш в ліс <laughs> і зразу їх видно, зразу тобі хочеться збирати, в тебе такий азарт появляється. А то буває, приїжджаєш, нічого нема, ходиш, ходиш часами і нічого не знаходиш в ітогі. Так, он дивіться, який я бачу гарнюнчик. Щас, от тут раз. Оп. Так. Подивіться, який він. Мокренький, гарненький. Так, виймаємо. Опа.
Опа, гляньте, дивіться, яка в нього нога. І чистий такий, гарний грибок. О, дивіться, як він в ручки лежить красиво. Такі кольори ще, такий прям помаранчевий. Просто красень. Це ми ще навіть нікуди не відходили. Так от. Опа. Красунчик. Так, і отам я бачила ще один он. Його видно прямо. От така от <laughs> горбушечка. Так, що це на мені вже повзе? Якийсь паучок. Ай-яй-яй-яй-яй. Вони такі мокренькі, прям клас. Опа. Забираємо. Я зараз трошки далі ще пройдусь. Подивимося, може я його. А може не його, може їх. <laughs> Пошукаємо. Так, отут щось. Ні, це, мабуть, просто тут. Тут ще хтось порив, мабуть, кабани. Тут що? Тоже поки нічого. Ну нічого, зараз підемо далі. Це що тут таке? Ні, мабуть, теж тут нічого нема. І отут теж нічого. Ну, зараз будемо ходити, будемо дивитися. Так, я йду далі. Йду далі і дивлюся. Оце, знаєте, собираюсь оце кожен раз. І кожен раз я забуваю очки. І хожу, то придивляюся і нічого не бачу нормально. То вже коли присяду, то тоді потім вже щось можу знайти. Так от сів, присів і дивишся. Так, а отут. Ні, нема нічого. Вони теж, бачите, такі от під бугорками вони знаходяться. І важкувато дивитися. Оце, мабуть, тут порити, я, мабуть, тут навіть, мабуть, не буду ходити. Щось мені тут не нравиться. Тут, мабуть, вже все, що можна було, вони, мабуть, вже ці кабани вже забрали. <laughs> Єгорчик, воно дивіться, якого красеня знайшов.
Мам, сам, сам.
Сям? Ну витягуй, давай. Давай, обережно, Єгор. Давай я. Він мокрий, да, Єгор?
Моки.
Опа-на, дивіться.
О, папа.
Краса. Вони такі мокренькі, клас. Так, з людьми побалакали, тут поруч ходили. Кажуть, ми маслята шукаємо, кажуть, ми рижики брати не будемо. Ну, гляньте, як таке не брати? Ну, у кожного ж різні вкуси. Комусь вони не подобаються. А може вони, знаєте, ну, не знають про такі гриби нічого. І вони їх не беруть. Так, давайте дивитися. Тут уже, бачите, порито все. <laughs> Порито все. То мені такі місця і не дуже хочеться ходити, тому що я думаю, що тут взагалі вже нічого в таких місцях нема.
Я, мабуть, зараз... Фу, ще пауки тут. Мабуть, зараз трошечки, ну, туди, в іншу сторону піду. Подивлюсь, бо тут воно щось тут все розрите. Може, тут нічого і нема. Воно щось там, чи тут ні, тут просто дерево якесь. Скажу, треба тільки на присядки сідати і дивитися, де вони, ці грибочки. Так. Так, ну ладно, ми оці зараз пройдемо, оці ось штуки, оці, де тут порито. Підемо там трошечки далі. Подивимось, може, там трошки більше буде. Трошки краще буде ситуація. Бо тут по цьому поритому я не хочу ходити. Так, ну йдемо, йдемо. Далі. І вон що бачу. Так. Ось бачу, бачу. Тоже просила, думаю, зараз буду дивитися. <laughs> Вон. Що вони якісь зелені, наче. Та не наче, а такі і є, бачите? Є такі гарні-гарні, а є прям трошечки такі, он, бачите. Ну, то ми обріжемо, то нічого страшного. Зараз ножичку цю почищу і забираю його собі. Ставимо пакетик наш. Трошечки. Ой, тут павук, треба його прибрати. Цього павука, я боюсь павуків. Так, і от наш уловчик. Дивіться, яка знахідка. Так. Опа. Ну, це, бачите, оце я пообрізаю це все, це чорне, щоб його в нас не було. Зараз в мене тут ножик, зараз це все обріжу. Прорвалася через павуків. <laughs> І вон що бачу. Важкенько було сюди залізти. Мені треба ще було гілочку обламати. Ну. Ой, так, і павуки ці ще. Опа. Ну як такого не забрати, дивіться. Ні, ми таке не пропустимо. Ми таке забираємо. Лазом з-під дерева. Йдемо далі дивитися. Скажу, це треба сидячи дивитися на них. З моїм зрінням поганим. Що я нічого так не бачу, якщо дивитися. Ну нічого, я вже наступного разу вже точно візьму окуляри і буду лучше шукати. От поки покажу вам. У мене тут перчатка ще. От. Пакетик. Ось таких от красавчиків.
Так, ну йдемо далі, будемо дивитися. Сьогодні мені дуже прям подобається. Я ж кажу, тільки зайшли і вже який у нас шикарний улов. Так. Машини приїжджають. Ну, зараз у нас вже обід, то може вже і уїжджають. Ну, слышно, що і люди ходять, дивляться, теж шукають. Звісно, ну це люди бачили людей, вони кажуть, маслята шукаємо. Ну, маслят нема взагалі, бачите? Нема нічого. А от оці рижі. Ні, то хтось приїхав, то що вилізли з машини. Так, ото що? Ні, то нічого. Вилізли з машини і двері закрилися. І чутно, як люди розмовляють. Так. Щось пауків прям копець. Ще треба бути обережними, бо я знайшла на собі кліща. Так що, люди, якщо ходите в ліс, потім добре обдивляйтесь. Так, а ось щось я бачу, зараз подивимося. Так, ну не зря я сюди прийшла. Подивіться. А оце тут може ще? Ні, то я вже розмічталась, тут нема. <laughs> А от цей тут є. Отакий от гарнюнечка. Пакетик ми вже отнесли в машину. Оце другий. Зараз подивимося, скільки ми в другий насобираємо. Чи взагалі знайдемо щось чи ні. Та той вже отнесли, щоб, знаєте, не попередавлювати їх, бо вони вже там такі лежать друг на друга. Йдемо далі. І зупиняємось одразу же. Так, от. Цей такий трошки мокренький. Дивіться, як гарно він. Ну, це я положила пакет тут вже. А мокренький такий прям клас. Я ще, ой, упустила, я ще не відійшла. Он, сижу на одному місці. І ось ще один беру. От таких два. Це мені вже такий збір грибів подобається. Ось ще якась шляпка, чи що це тут? Ага. <laughs> Ага. Попряталися. Ми вас знайдемо всіх. <laughs> Опа. Він такий мокренький прям. Клас, гляньте, як переливається він на сонечку. Ай. Краса. Так.
А тут що? Тут що? Тут що? Тут поки нічого. Зараз ще далі підемо, подивимося. Ну, от в новому пакетику вже у нас 4 штучки. І ми двигаємося далі. Двигаємося далі і дивимось. Так, ви подивіться на це. 1, 2 і 3. Ну, його тут воно відсвічує. Ну, от я зараз вам його покажу. От так от. Перший зірвали. Тепер зриваємо оцей. Гарнюнечка. Оп. Ігор каже, круто? <laughs> Звісно, круто. Дивіться. Це ж смакота яка. Раз, два, і он третій. І ось третій будемо забирати. Ай-яй. Оп. Ой-ой-ой. Красота. Красота. Опана. Опа. Так. Ау. Єгор, диви, диви, який гриб. Не хочеш? Єгор там копає яму, сидить. Каже, я знайшов гриб. А он дивіться, який я знайшов. Просто супер. Хочу подивитися поруч. Отут. Ну, звісно. Ой, цей прям взагалі, дивіться, який він. Як він класно переливається на сонечку. Гляньте, він ще такий мокресенький. А ножка, дивіться, яка в нього. Клас. Ой, упав. От моя рука. Дивіться, який він. Клас. Далі. Ой, щось я зацепилась за щось. Так, ой, ой-ой-ой. Даже не треба було далеко нікуди відходити. Дивіться, один прям виліз. Отут, походу, другий, там, під шапочкою цією хвойною. Он третій і он четвертий. О, берем, дивіться, який шикарненький. Так. Кладемо його сюди. І зараз будемо оцей ось. Зараз будемо оцей ось. От. Два. Так, оце давайте дивитися, що тут. Що тут, що тут? Ага, тут нічого. <laughs> Тоді, значить, не 4, а 3. Ну, цей прям, гляньте. Опа. Гляньте. Це просто пушка. Дивіться, який він красень, як його гарно видно на сонечку, дивіться. Які кольори.
Ой, клас. Не зря сьогодні приїхали, не зря. А ножка, дивіться, як два моїх пальця. Клас. Друзі, і поруч от я ще один знайшла. От він тут. Опа. Отакий. Тоже нікуди не відходила. Просто ті почистила. Он, дивіться, скільки вже тут в мене в пакетику. От. Присіла і бачу ще один. А такий гарнюнчик. Нікуди не хожу. <laughs> Он, дивіться, один. Так, оце я положила вже свої речі. І он, дивіться, отут. Отут, отут, отут. Це ж справжній скарб, люди. Опа. Один. Так. Ой, бачите, як їх оце погано було, скажу, вчора видно. Вони ж були такі спрятані, а сьогодні вже получше обстановочка. Вже повилазили, показалися нам. Два. І зараз отой зараз ще заберу. Оцей заберу. Оцей от. Трошки поламався. Ай-яй-яй. Шкода. Шкода. Ну нічого. Все, зараз будемо чистити їх. Красунчиків таких. А отут у нас здоровенький грибочок. От він. Дивіться, який. Вон ще водичка, гляньте там в ньому. Вон водичка. Ой, так, опа. Піднімаємо обережно, щоб не розламати. Ай, супер просто, супер. Не зелений нічого. Я, до речі, вчора, коли дивилася відео, як солити, то там казали, що рижики навіть сирими можна їсти. <laughs> Ну, я не ризикну, звісно. Дивіться, це вже другий пакетик у нас. Звісно, любому грибу нужна якась обробка. А так їсти їх сирими. Та ні, я не хочу. Страшно мені. От. Викопала. І ще отакого красення. Клас. Ложи, ложи в пакетик ёлочки, і я вам, друзі, сіла показати вам, дивіться. Ну, це ні, це не це, от як росте цікаво. Бачите, по ритому. Отакий от манюсічка. Глянь, дивіться, який манюнький-манюнький. Так, а тут що в нас? А отут що? А тут нічого. Тільки оце такий манюсінький, отакий от. Отакий. Єгор там, он, бачите? <laughs> У Єгора свій врожай. Єгор он йолочок нарвав. Да, Єгорчик? Молодець. Важкенько, да, Єгор? Угу. Так, друзі, у нас вже другий пакетик поїхав в машину. Знайшли ще там отакий от під маркетопта. І от зараз буду чистити. І ще на ровному місці. Я тільки стала, думаю, йду далі, поки є час. Вон, дивіться, якісь бугарочечки. І от, зараз будемо перевіряти, що це у нас тут. Боже, яка я задоволена, слухайте. Один. Давайте оті перевіримо, що у нас там. Так, два. І третій я бачу. Два. Три. Самольоти літають у нас тут. А он четвертий ще. Чотири. Чотири. Оп. Так. Поки чотири. Так, несем на чистку. Я сьогодні не взяла штатив, думала, та приїдемо, думаю, нічого тут нема. А воно, бачите, як <laughs> повернулось, бо вчора ж були, нічого не знайшли. Ну, ні, ми знайшли, але небагато. Ну, сьогодні прям, я не знаю, я в такому захваті. Слава Богу, слава Богу за все, що ми маємо таку можливість збирати гриби. Тому що наші лиманські ліса, ну, вже, на жаль, ми туди не зможемо поїхати вже. А тут, в Полтавській області, також знайшли віддушину. Також у нас є поруч ліс. І дякувати Богу за все, що маємо таку можливість. Трошки походила, вже будемо їхати додому. У нас там вдома чекає Богдан. Він себе не дуже добре почуває. Ну, сьогодні трошки краще в нього справи. От, ну, ще в нього температура. От, тому трошки походили, грибочків не брали, кайфанули і будемо вже їхати додому. Друзі, я дуже вам вдячна за те, що ви дивитесь мої відео. Дуже вам вдячна за підписки. До речі, в мене на каналі нещодавно вже було 500 підписників. Я дуже вам всім дякую. Дуже мене мотивуєте, ділитеся нашими буднями, нашим досвідом переїзду з міста в село. Так склалися обставини, що ми тепер, ну, як всі кажуть, переселенці з Донецької області в Полтавську. Але ми живемо далі і дякуємо за все, що маємо таку можливість. Друзі, вам дякую за перегляд цього відео. Сьогодні вихідний, ми класно провели час. Підписуйтесь, пишіть коментарі, можливо, у вас є якісь питання. Я з радістю відповім. До зустрічі, всім пока! Так, друзі, ми вже вдома. Хочу вам показати фінал Ось такий у нас тазик. От стільки у нас грибочків. Тепер будемо їх всі перерабатувати. Дивіться, які просто вони суперські. Ну, вони вже трошечки потемніли, ну нічого. Такі гарнюнічки. А ті, що ми вчора брали трошечки, оце ми тут засолили, це така проба. Ну, потім подивимось, скуштуємо. Просто соль і грибочок. Це вже водичку вони вже пустили. От. Тепер оце все будемо робити. Просто краса, гляньте, цілий тазик.